Доброго дня, шановні. Хожу оце зараз по полям в Черкаській області. Приїхали. Та просто надоїло в Києві. Дай приїхали ми, коротше, погулять. Я колись тут був на цій місцевості. Але толком не знаю, де тут, що, куди. Ми ото по карті так подивились, де вода є. Ми це хочемо залишитись на ночовку. Вон якісь озера, там ліс, тільки що заїжджали в ліс. Теж проїзду почти немає ніде. Хочемо кудись виїхати, якесь гарне місце. Але поки не виходить. Вон там машина стоїть, можете бачити. Коротше, місця тут, блін, просто крутіші. Дуже класно. Але місце, де ми зупинимося, ще ми поки не знайшли. З собою там взяв і лодку взяв, і удочки, і фідер. Ну, коротше, все є. Ну, риба не основна задача. Задача відпочити. Відпочинок в красивому, гарному місці. Так що, отак. Найдемо місце, покажу вам далі, що ще. У мене там пару обновочок є. Стульчик є, палатка в нас нова. Коротше, все покажу.
Заїхали в ліс, знайшли виїзд до Дніпра. Такий містяк. Вообще прикольне місце. Але я не знаю, тут нам зупиняться. Зараз, мабуть, ще проїдемося. Подивимося, може далі там щось є. Бо тут і люди якісь. Ну, прикольно те, що ліс. І прям вода. Ну, коротше, все класно, але хочеться, щоб менше людей було. Так що поїдемо трохи. Ой, далі. Тут, кстати, опа! Столик ось хтось зробив. Ну, побачимо, якщо не знайдемо кращого місця, то вернемося сюди. Тут ось столик. Прямо на якась шворочка, хтось жив, речі свої сушив. Прикольний такий сосновий ліс. Комарів майже немає. Вон костер у когось був. Ну, коротше, прикольно тут так. Але спробуємо знайти щось прикольніше. Так, ну що, вернулись ми все-таки на це саме місце. Покажу вам трохи, як ми. Ну, ще, правда, не обустроїлись, но ось гамачок повісив. Тут ще снасті навіть не розбирав. Зараз буду закидувати. Що по новинкам у нас? По обновкам. Значить, така у нас є палатка. Ще навіть не розпаковували. Нова. Зараз буде розпаковка. Зараз при вас все покажу. Десь, мабуть, тут вона у нас буде стоять. Так. Називається вона 2 секунди. Або 3. Так, що тут? Прикол цієї палатки, що вона дуже швидко ставиться. Я так розумію, що і збирається теж дуже швидко. Ну, зараз побачимо. Я як чоловік неопитний. Це нам поки не треба. Ну я так планую, що воно оце так должно бути. Хоп, і все, і вона вже стоїть. Щось не стоїть. Ага, значить, треба порозстібати ці. Отак, раз. І десь іще, наверное, є. Отак, два. Отак, три. Так. Так, це дно, я так понимаю. Отак, два. О! Ну і там типа колышки, розтяжечки, і вона готова. Палатка трьохмісна. Ой.
Ну, побачимо, яке воно далі. І ще у нас обновка одна є, вон люди з лодкою їдуть. Ще одна обновочка в нас. Ось такий стульчик сьогодні купив. У нас вже колись такий подібний був. Вон ще бумажки. Паспорт на стульчик. Колись був, але ми його поламали. А це я побачив, нормальна ціна була, то я думаю, треба брати. Чого не брати? О, таке кресло. Як воно там працює? О. Значить. О, можна так сидіти, а можна отак. Прям ночувати можна в ньому. О. Ну, воно дуже зручне. Клас. Так, ну, наче по обновкам все. Дальше будемо розматувати свої снасті, закидатися, щось готувати їсти. Вероніка воно вже копає, клад шукає, металоіскатель стоїть он біля цього. Ну, поки безуспішно. Ну нічого, я думаю, щось викопає. Так що отак. Фу, друзяки, поки це все розкладали, збирали. Комарі, звісно, погризли. Ще дуже жарко. Коротше, так як ми на цьому місці перший раз, є в мене отакий помічник. Зараз будемо кидати і дивитися, що там по глибині, по бровкам і все остальне. Якщо вийде, то може навіть вставлю запись екрану. Ну що, діпера підключив. Зараз подивимося, що у нас по глибині. Далеко тут треба кидати, недалеко. Спущусь, мабуть, трохи нижче. Щоб ось. Ну так недалеко, метрів 30-40 кинув. Значить, що він нас показує? Блін, ну 4,5, 4,7. Ну це, в принципі, це і не багато, і не мало. Там от хлопці приїхали на сома, ну для сома, я думаю, це маленька глибина. А ну, попідтягуємо. О, тут наче глибше.
Мамуля?
5 метрів.
Нікуся,
А, ні, то він боком. Ну, 3,8. Ну що, як я це люблю, я вже і покупався. Покупався не по своїй волі. Забув скобу відкрити. І діпер, пум, як полетів. Я моментально клац і туди. Ну нічого, водичка хороша. Якраз трошки змив себе. Пот, комарів усіх цих, блін. Коротше, нормально. Достав діпера, зараз буду закидати уже спінінги. Ну нічого. Скупався, дай скупався.
Ну що, не спів я зарядити другий, вже в Черкаській області вон перша покльовка. Навіть зніму бубенчика, щоб не було лишніх цих розговорів. А ну-ка. Ну щось не крупне. Якщо є, а воно наче є. Ну, крупне, не крупне, такий густірок. О. Та вже початок якийсь є. Ну все, мочим садочок. Наче й непогано. Вирішив два поставити на білу рибу. І он третього заряджаю на сома. На лівий також була покльовка. Я думаю, те щось не сильно крупне. Ой. На сома я черв'яків великих не брав. Вон, обичні, самі червоні. На отакий крючок їх зараз покажу. Листя якось нацеплялось. Ну, коротше, так пучочок надів. Та і все. І тут у мене отакий шарик на длинному повідці. І закидаємо. Проблема закидати, зверху гілляки. Ну нічого. Вон, клює, клює, чую. Біжу, біжу. Шубовсь. Ой, цей клює. Це я закинув, там вся риба активізувалась. Ще непогано клює. Ну давай. Опа. Що там? Кормушки фанатик, вони там класно підіймаються за счет цих крилець. Не цепляються за бровки. Підняв її і все. І вона вже Знову така сама густіра ось. Один в один. Це, я думаю, що буде густірова рибалка. Снасть на сомах працювала. Та ти що, диви, як дьоргає. Хто там такий? Я думаю, не сом, но. Та щось взагалі наче нікого нема. Ну так трусило. Слухай, після Києва мені так. Тут прям покльовки є.
Угу.
А що ж там таке трусило?
Нічого немає.
Он уже цього зацепив. Сітка чи що це? А, ще й риба вон якась є. О, це я так загибаю цього, зараз можна потерять этого.
Нормально.
Кончик. Ну нічого себе.
Мама хороший риб.
На червоного черв'яка. Ось такий звірюга. О. Ну це вже крупніша рибка. Піде. Так, поки туди-сюди. Ось така у нас вечеря буде. О, картопелька яка. Наламав воно дров трохи. Ну як трохи. Хватить на всю ніч. Жаби квакають. Короче, рибалка в розгарі. Ну що, покльовочка. Затянуло аж під той фідер. О! Та ну не тріпайся. Воно, черв'яки роздавив. Фу. А ну-ка. Ну хто це? Синець же. А ну. Ну правда ж синець? Чи кляпс? Щоб мене опять не поправляли. Ну, <coughs> комаря з'їв. Риба дай риба, кажу. Фух, без 15 4, не дають поспати соми. Диви. Глянь, що робить. Ти сидиш там, сиди.
Чи нема? Та так крупнить не могло і нема. А що тут таке? А, хтось є воно. Невеликий, наверное. А я думаю, ішов, наче нікого нема. Це якесь жабенятко. Ой. А ні, чуєш, жабенятко, це этот. Густіра влупила на сомячий крючок. Диви, яка доладня. Ага, поняв, поняв. Диви, яка рибинка.
Ага.
Прям нічого. Ну блін. Хай хоч так. Чого тільки там сомячий клюєш, я не можу поняти. У мене на берегу тут спину. Ну на сомячу снасть взяло. Давить, давить. О, ну так це вже риба. Диви. Та ти що? Там щось видно на відео?
Так?
Так, подсак у нас в машині. Блін. Ось все, вже біля берега. Диви. Воно на... Ого!
Спуститись за ним?
Та я щас... Диви.
Давай.
Хто там такий? Сомятко. Диви, хороший. Так, а як же ж тебе подойти взяти?
Давай я.
А... Та ні, я не розпущусь. Можеш теж подойти. О! Стій, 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 стій. Ну що, диви. Рибинка? Сомик. Вот фонаря, щоб видно було так. Ну все, есть вот такий усатый товарищ. А? Фу. Ну все, давай фоточку. 3:20 ночі. Це клюнув. Це й більший.
Трохи. Стоять. Есть контакт. В домику. Фух. Ох, цей, конечно, дав газу. Блін, і ковтонув аж туди. Підійди, я покажу який. Фух. Ох і морда. Отакий. Так, ну що, треба плоскогубчики. Плоскогубчики отам. Ну що, доброго ранку. Палатка тест склала. Ой, спать було дуже круто. Ну, такий у нас вигляд з палатки. На свіжому воздусі спиться, звісно, зовсім по-інакшому. Фух. О, ще й окунця поймали. Отакий матросик. Ну що, в принципі, я ж кажу, що ми не за рибою сюди їхали. І так, два соміка он хорошеньких є, трохи густіри якогось там туди-сюди. А так, дуже чудово провели час. Зараз вже будемо должно собиратися. Окуня цього я відпущу. Будемо собиратися, покажу вам ще рибу. Можливо, зважу ще з цього соміка. Бачу, скільки він важить. Так, ну що поймали ми сьогодні? Сьогодні, вчора. Тут ми відв'язуємося. О, трохи є. А ну пошли наверх. Так. Де ж вас тут висадив? А тут і ліс.
Ось такий улов. Так. Ну, цих, наверное, на свободу зразу. Інші на тараночку пошли. Цих, наверное, там, а цих на свободу. Бульк. Ей, пливуть. Пообмазувалися черті. Ну, пливуть. Ну, таких два сомка. Так що такою була наша рибалка. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Ставляйте там вподобайки, колокольчики нажимайте, все нажимайте. І до зустрічі на воді.